Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї. Я його ведучий Юра Гнатюк, український IT-підприємець, співзасновник компанії KindGeek і AI-агенції EasyFlow. Класично невелике прохання до усіх, хто мене слухає. Якщо вам корисна інформація, про яку я тут говорю, будь ласка, підпишіться, якщо цього ще не зробили, залишіть свій коментар, рев'ю і поділіться лінком на цей епізод своїми друзями та колегами. Я буду вдячний, це мотивує мене продовжувати. Дякую. Сьогодні ми поговоримо про Джеймса Голліса, цікавого психоаналітика та письменника і його книгу «Жити усвідомленим життям. Мудрість для другої половини шляху». Хтось скаже, що ця книга для тих, у кого почалася або починається криза середнього віку. Можливо, бо ця книга і справді про другу половину життя. Але не стільки в контексті фізичного віку, більше в розумінні ментального стану, досвіду, викликів та питань, які постають перед людиною на певному етапі життя, і цей етап – це навряд чи підлітковий вік, чи навіть ваші 20. Це глибокий аналіз власного досвіду, кейсів з приватної практики, він працює психоаналітиком, від по-справжньому цікавої та різносторонньої людини, як я вже згадував, топового психоаналітика юнгіанської школи, тобто аналітичної психології, психологічного підходу, який розробив Карл Густав Юнг. Голлінс в книзі пропонує нам 21 дезидерат. Так, саме так він називає. Дезидерати. По суті, ключові життєві принципи, практики, якісь орієнтири. Ціль яких допомогти людям знайти глибше відчуття мети і, найголовніше, дати собі дозвіл бути тим, ким ти є насправді. Звучить просто або не просто, але Голліс одразу попереджає, що це, очевидно, зовсім непросто і нелегко. Це не про швидкі рішення, це більше про глибокий виклик бути чесним з собою, взяти відповідальність і нарешті розібратися зі своїм «я». Про це та про інші ідеї з книги поговоримо далі. Перша ідея, як і перший розділ книги, звучить так. Вибір за тобою. І ніби знову очевидно, моє життя, мій вибір, але він каже, знову ж таки, стоп, це не так просто, бо ми викинуті в це життя І одразу починаємо адаптуватися. Ми вчимося, хто ми, ким ми маємо бути, що дозволено, що ні. І вчимося та беремо цю інформацію з нашої родини, культури, релігії, з телебачення, з свого інформаційного простору та середовища. Голліс згадує своє дитинство в 40-х роках, як усе тоді було жорстко визначено. Стать, клас, соціальна роль. Будь-який відхід від норми – це майже завжди означало ізоляція, тобто тебе певного роду карають за інакшість. Зараз світ став гнучкіший, у нас нібито набагато більше вибору, але тут, за його словами, починається найцікавіше. Ми ніби вільні, але досі живемо через спотворену лінзу несвідомого. Також наперед попереджаю, що в принципі тут буде дуже багато різних метафор, і деякі з них будуть поетичні. Він цитує Юнга, він, в принципі, це робить дуже часто, але одна з таких потужних цитат звучить так. Те, що ми заперечуємо в собі, повертається до нас у вигляді долі. Далі пояснює, що все, що ми ховаємо всередині себе, все, що приглушуємо, з часом має властивість проявлятися назовні як неминуче і робити це в різних форматах. Депресія, до речі, це один з таких форматів. Автор пише: ми рідше вирішуємо наші глобальні проблеми, ми набагато частіше просто переростаємо їх. Це про особистісний розвиток, це про вихід за межі старих патернів, це про запитання, чи це справжнє для мене, чи це узгоджується з моїм досвідом, чи це дає сенс моєму життю, чи це відкриває нові можливості для стосунків, і чи відповідає це найглибшим мотивам моєї душі. Якщо ні, то хай це буде добре і правильно для когось іншого, але це неправильно для мене. Ці питання і це усвідомлення, це, за його словами, є момент другого народження. Перше – це коли ти з'явився на світ. Друге – коли усвідомив, що твоє життя належить тобі, і вибір – це твій тягар і твоя відповідальність. Але якщо ти не вибираєш, за тебе вибирає хтось інший, або вибирають твої старі страхи. Це важко, це непросто, каже Голліс, але саме в цьому гідність і сенс життя. Тому дуже важливим для нас є питання, наскільки наше життя зараз визначене якимось історичним контекстом, контекстом нашої сім'ї, оточення, чужими очікуваннями, страхами, а наскільки воно є справжнє, наскільки воно є нашим.
Наступна важлива теза, як і другий розділ, звучить так. Пора дорослішати. Але це не про вік, знову ж таки, автор пише, це не про те, скільки тобі років. Це про те, чи ти взяв відповідальність за себе і своє життя. Чи ти ще десь глибоко всередині залишився залежним від чужого схвалення, від якихось нав'язаних тобі ролей, від своїх страхів. Також він згадує, що на своїх воркшопах він ставить просте запитання: у якій сфері вам потрібно подорослішати? І люди одразу починають писати без пояснень, бо ніби ми всі це знаємо. Він каже, що в традиційних культурах були ритуали переходу, орделі, смерть одного я і народження іншого. Тебе визнавали дорослим після, власне, цього переходу, цієї ініціації. І він також згадує, що зараз ми цього не навчаємось. Ми навчаємося, як користуватися Excel, як вижити, але не як подорослішати. І що ми маємо, пише він, відповідає, невротичне скиглення і втечу від відповідальності. Також він пише, що головні наші вороги – це лінь та страх. Лінь дуже підступна, і він пише, що вона може виглядати як зайнятість, як нескінченна прокрутка нашої стрічки новин чи інстаграму, як робота, яка здається потрібною, але дуже часто це просто втеча від чогось справжнього, від якогось вашого внутрішнього поклику. Також він пише про проекцію і трансфер, тобто про те, як несвідомо ми переносимо свої дитячі моделі у дорослі стосунки. Наприклад, очікуємо, що наш партнер, що, наприклад, наша дружина заповнить ту порожнечу, яку нам не заповнили батьки. І що це часто інфантилізує наші стосунки. І що реальний прорив в розумінні починається з моменту, коли ти запитуєш себе, що я вимагаю від іншої людини з того, що можу дати собі тільки я сам. Це проекція всередину, і це частина дорослішання. Про те, чому ми чіпляємося за минуле. Голліс пише і наводить приклад з новели Камю «Гість», де герой в певній ситуації, в певному контексті має шанс на свободу, але вибирає тюрму, вибирає неволю, бо вона йому знайома. Це дуже цікавий психологічний феномен, бо в житті ми дуже часто обираємо знайоме, навіть тоді, коли воно токсичне або не підходить нам, просто тому, що нове для нас страшне, страшніше.
І автор пише, що ми часто сумуємо за свободою наших кайданів. Фройд називав це компульсивне повторення. Це тоді, коли ми знову і знову повторюємо стару, болючу для нас історію, бо вона є чи не єдиним, що ми знаємо. Також він трохи поетично пише, що в кожній сцені твого життя є лише один постійний учасник, і цим учасником є ти сам. І якщо певні сценарії повторюються, то подумай про те, що може це не доля, а що може це просто якась твоя внутрішня програма, якась ментальна карта, і що ця карта може бути застарілою. Чому ж її так важко змінити, питає він. Бо всі ці схеми були запрограмовані в нас еволюцією і бажанням або навіть потребою вижити. Ми вчилися бути хорошими, бути зручними, бути тихими, бо від цього залежала любов. І ці стратегії, знову ж таки, запрограмувалися в нас ще до того, як ми навчилися думати. Він говорить про стару лояльність до минулого, до переконань батьків, суспільства. І навіть якщо ці переконання більше не актуальні, ми все рівно тримаємося за них, бо вони довгий час нашого життя були для нас маяками. Але, пише він, світ може змінюватись, він має таку властивість, ми не завжди встигаємо за цим. І, власне, така ситуація може викликати в нас невроз, тривогу, сум, інші крайнощі. Також автор пропонує взагалі замість того, щоб виправляти симптоми, по-перше, слухати їх, бо депресія, тривога, біль – це, за його словами, мова нашої душі, нашої свідомості. І це не просто проблема, це свого роду протест, бо ці почуття, відчуття питають нас, що відбувається, чому ти тут, чого ти справді хочеш, чи можемо поговорити. І тільки через цю, власне, чесну розмову з самим собою ми можемо перестати бути жертвами чужих історій і почати жити своє життя. Про повернення до внутрішньої сили. Джеймс пише: бути сміливим означає не боятися самого себе. І тут є щось глибоко парадоксальне, бо здавалося, що б нам взагалі боятися самого себе. Але, за його словами, ми часто боїмося і ми вчимося не довіряти собі з самого дитинства. Бо ми ж маленькі, беззахисні, залежні, і світ нам дуже швидко показує, що взагалі бути собою – це доволі таки ризикована ідея. Тому ми вчимося приглушувати свій внутрішній голос і починаємо жити за чужими очікуваннями, за прикладами якихось героїв.
Але правда в тому, що навіть ті, на кого ми рівняємося, часто живуть у, можна так сказати, глибокому внутрішньому сумніві. І виходить так, що ми порівнюємо себе з якимось ідеалом, який сам є маскою. Юнг писав, що всі наші труднощі походять від того факту, що ми відокремлюємося від своїх інстинктів, тих внутрішніх енергій, потягів, емоційних станів, які спрямовують нас до більшої цілісності. І Голліс додає, що помилки першої половини життя – це таке необхідне вогнище, в якому гартується справжній шлях. І його потрібно не уникати, а пройти крізь нього і навчитися. І тут важливо, що друга половина життя – це знову ж таки не про вік, це психологічна точка, це момент, коли ти вперше задаєш собі запитання, хто я, попри усі мої соціальні ролі. І починаєш свідомо вибирати, а не лише реагувати чи повторювати. І очевидно, що відповідати на це запитання дуже важко, заважає шум, тиск, внутрішній дисонанс, всі ці голоси сім'ї, школи, суспільства, які кажуть. Загалом нам завжди кажуть, ким нам потрібно бути. І тоді з'являється завдання впорядкувати цей внутрішній трафік, <laughs> інформаційний трафік, почути себе і не просто почути, а попробувати жити в злагоді з цим. Автор пише, потрібна не лише інтуїція, але й ментальна сила, мужність і витривалість, щоб це зробити, бо страх нікуди не зникає, і взагалі 90% наших страхів – це просто пережитки старих травм, якихось дитячих адаптацій, і що справжнє дорослішання – це зіткнутися з цими страхами віч-на-віч. Про застрягання, про той стан, коли ти знаєш, що щось не так, знаєш, що маєш щось змінити, але нічого не відбувається. Якесь дивне завмирання, ніби зовні все окей, а всередині ніяк. Джеймс пише, що це дуже типовий стан, це стан, який апостол Павло називав акратією. Я знаю, що правильно, але не роблю цього. Це роздвоєння волі, ніби ти хочеш, але не можеш. Чому? Бо в тому місці, де ти застряг, завжди є щось глибше, там є емоційний вузол, який охороняє наша психіка. І простою силою волі ми не завжди можемо його розв'язати. Простий приклад, там, людина має бажання схуднути, має чіткий план, навіть ресурси, але постійно це відкладає. Бо їжа – це не лише про їжу, це про емоційну потребу в любові, теплі, безпеці. Те саме з прокрастинацією, залежностями, відкладеними мріями. Ми знаємо, що треба робити, але не робимо, бо за цим стоїть первісний страх. Голліс говорить про базові архетипні загрози, які ми несемо в собі з дитинства. Страх бути поглинутими, втрата себе і тотальний контроль. І страх бути покинутими, залишитися зовсім одинокими. І всі наші втечі – це реакції на ці страхи, наші звички – це система управління тривогою. Ми часто не можемо рухатися вперед, бо боїмося активувати цей глибинний біль. І вихід, який пропонує автор, взагалі каже, що це єдиний шлях, це йти на зустріч цьому страху. Йти туди, де страшно, там, де трясе, відчути і побачити, що це не знищує. Це може бути звільненням. Про сенс, а не про щастя. Він пише: уяви таку картину. Ти наче все правильно робиш, робота є, стосунки, досягнення, але всередині пустота, тиша і немає енергії. І ти питаєш себе, чому мені ж не радісно, навіть тоді, коли я чогось досягаю, стараюсь. І він відповідає, якщо ти не ставиш собі таких запитань, то, можливо, ти взагалі живеш в блаженному несвідомому. Далі знову цитата Юнга про те, що єдиний непростимий гріх – це залишитися несвідомим. Також він згадує клієнта, який покинув своє покликання заради стабільної кар'єри і більшість свого життя провів в депресії. Бо, за його словами, душа не пробачає зраду, вона завжди реєструє дисонанс, вона завжди знає правду. І ось тому Голліс вводить ідею другого дорослішання, і знову ж таки це не про вік, це про, напевно, кризу, про момент, коли життя каже тобі, ану подивись на себе по-чесному. І може початися певний катарсис або перелом. І це лише початок, бо всі старі моделі чинять шалений опір. Це, за його словами, справжня внутрішня війна між звичкою і, власне, внутрішнім покликом, між минулим і вашою душею. І він ставить тут ключове запитання, що ж ти вибереш, жити лише для комфорту чи служити чомусь більшому своїй душі. Бо наше суспільство каже, будь щасливим. Але, за його словами, щастя швидкоплинне, І автор пише, що взагалі прагнення щастя – це така чергова розрада або взагалі патетичний засіб анестезії. Він пише, що щастя – це побічний ефект, і воно з'являється іноді, але не тримається довго, а власне оцей сенс, внутрішнє покликання залишається з вами назавжди. Тож питання, що дає вам сенс? Це може бути зв'язок, може бути допомога комусь, творчість, а багато інших речей, які важливі саме для вас. Він взагалі так метафорично пише, що сенс – це як орган душі. Якщо його ігнорувати, то стаєш чужим самому собі. І тоді приходить втома, виснаження, вигорання, депресія. І не тому, що щось не так з тобою, а тому, що ти живеш не своїм життям. Про те, що найбільша перешкода для справжнього життя – це відсутність внутрішнього дозволу бути собою. Він пише, що ми не віримо, що маємо право бути собою, і що взагалі можна жити так, як хочеться нашій душі. Чому? Він пояснює, бо з самого дитинства ми вчилися, дозвіл мають дати батьки, а любов умовна. Відповідаєш очікуванням – отримуєш. Не відповідаєш – залишаєшся сам. І він каже, що навіть в 80 років дехто з його пацієнтів все ще сидить в в'язниці маминого голосу. І це неприйнятно, але це факт. Бо цей внутрішній паттерн в багатьох людей не зникає, але його можна переписувати. Це не просто, це повільно, але єдиний шлях це зробити через свідомий вибір. Він знову цитує Юнга про те, що найважча ноша для дитини – це нереалізоване життя батьків. Тож пише він, якщо тобі не дали дозвіл, візьми його, не чекай, захопи, бо це твій шлях, твоє життя. І, як би це не звучало, смертність – це головний аргумент. Бо твоє життя обмежене, і або ти проживеш його собою, або ні. І всі ці помилки, паттерни – це втрата енергії. Бо наша життєва сила йде на те, щоб ми, власне, стримували їх, замість того, щоб рухатись вперед. Голліс пише, багато людей живуть так, ніби йдуть вулицею спиною вперед, дивлячись тільки на минуле. І він каже, що це справді трагедія, бо в такому випадку ми просто втрачаємо потенціал теперішнього. Тож, на його думку, перший крок – це усвідомити паттерни, побачити їх, прийняти, не виправдовувати, не ображатися, а почати працювати з ними. І далі щоденна важка, але глибока робота. Бути присутнім, слухати себе, розмовляти з своїми внутрішніми абстракціями, моделями, страхами, рефлексувати, писати щоденник, бути чесним і зустрічати цей страх, а не тікати від нього. Бо, зрештою, знову ж таки, він каже, що цей внутрішній виклик є справжній сенс дорослого життя. Це шлях душі. Про прибирання. Він також пише, що те, як ми прибираємо власний дім, це є непогана модель до того, як треба прибирати власну душу. Якщо без жартів, то це про регулярність. Викидати застарілі переконання, відпускати речі, які більше нам не потрібні, викидати на смітник старі реакції, моделі, стратегії, знання. Бо лише тоді ми можемо йти і рухатися далі. Лише тоді справді готові зустрітися з своїм майбутнім і бути новою версією себе, більш справжньою, більш гнучкою та більш живою. Про те, що наше суспільство боїться змін. Він пише, що ми одержимі молодістю, контролем і безсмертям, і що ми наївно відмовляємося прийняти неминуче. Те, що ми старіємо, те, що ми змінюємося, і те, що врешті-решт ми помремо. Але це частина природи, і це запрограмовано в нас від народження. І що більше ми чіпляємося за молодість, ці образи і статуси, тим більше ми чинимо опір справжньому життю. Цей опір породжує страждання. А Джеймс каже, що тільки рух вперед дає сенс, силу і гідність, бо інакше життя перетворюється на втечу, зачароване коло і непрожите існування. Якщо говорити про мій досвід застосування ідей, про які ми сьогодні говорили, то тут все дуже особисте та індивідуальне, тому я б хотів від себе радше додати ідею та думку про, власне, досвід, а саме про підписку на щось, на когось замість цього власного досвіду. Бо так мені здається, що серед всіх вчень, філософій, трендів, напрямів, духовних практик, так просто загубити своє справжнє переконання та цінності, аби взагалі не встигнути знайти їх. І з людини з власним шляхом, з цим власним досвідом можна дуже просто перетворитися на простого підписника духовного контенту, який за тебе на 1000% формують інші і, звичайно, використовують це в своїх цілях, які зазвичай ці цілі сконцентровані навколо кількості трафіку, лайків та проданих унікальних, звичайно, товарів власного бренду, які зазвичай виготовляються десь на заводі в Китаї. Зате по тих підписках зазвичай завжди найтрендовіший та найсвіжіший калейдоскоп вічних цих надуманих, передуманих істин, порад та чиїхось цитат на фоні чорно-білих фото. Мені здається, що взагалі наївно пробувати зрозуміти і відчути життя, лише розмірковуючи про нього. Тим більше, коли ці роздуми в переважній своїй більшості куплені за підписку в цих діджитал-мудреців нашого часу, основна ціль яких, звичайно, монетизація контенту. Тому дуже банально, але життя, мені здається, можна і треба розуміти та відчувати, живучи його. Радіти, сумувати, програвати, вигравати, але по-своєму, через свою призму, досвід і шлях. І тоді збільшуються, власне, шанси зрозуміти себе, знайти справжнього себе. Тому дуже уважно ставитися до свого інформаційного простору та до того, на кого ви підписані та кого ви читаєте. Отже, підсумовуючи книгу, я б хотів, знову ж таки, процитувати автора, який каже: можна стверджувати, що життя насправді досить просте. Якщо ви робите те, що правильно для вас, це правильно для вас. Якщо ви робите те, що неправильно для вас, це неправильно для вас. Але як все ж таки зрозуміти, що правильно для вас? Він каже, яким би не було здоров'я та цілісність, вона, безумовно, включає узгодження наших зовнішніх виборів з нашою внутрішньою реальністю. Коли шлях, яким ми йдемо, є правильним для наших душ, ми відчуваємо енергію. Хтось може сказати, знову ж таки, що ця книга для тих, в кого почалася або починається криза середнього віку, бо все це про другу частину життя, або для тих, хто відчуває, що потребує певних змін, що настав час обрати не компроміси, а себе, себе справжнього. І це також частково правда. Але, як на мене, суть набагато глибша, і знову ж таки, на мою думку, вона буде цікава майже всім, хто старається зрозуміти себе. І за останній час це, напевно, одна з найкращих книг, яку я читав. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.